Йшов спокійно, і вдруг мене вкусила с- собачка за ногу.
Несподівана халепа. Пан Володимир показує, куди його нещодавно на вулиці вкусив бездомний собака. Рана досі не загоїлась. Інша прикрість: у Чернівецькому травмпункті закінчилась вакцина. Тому повний курс щеплення проти сказу чоловік не пройшов.
По е, графіку там вони повинні це робити. Шість уколів. Ну, от три укола пройшло. От, на четвертий, п'ятий, шостий нема.
У травмпункті підтверджують, вакцини проти сказу «Індіраб» закінчились. Нині їх лише у Чернівцях потребує із два десятки пацієнтів.
Що закінчилась вакцина, це вже приблизно е, тиждень тому. І е, люди, які е, повторно прививаються, ми їх е, ну, даємо координати наші, щоб дзвонили нам, е, звертались е, по місцю проживання чи районній лікарні за вакциною, тому що там можуть скоріше бути залишки вакцини.
Проблеми з вакцинами проти сказу по всій країні повідомили нам чиновник обласного департаменту охорони здоров'я. Звернення до Міністерства охорони здоров'я ще восени результату не дали. Вакцину досі не завезли в Україну. Нині у Чернівецькій області думають, як можна вирішити це на місцевому рівні. Шукають кошти та компанії-постачальники захисної сироватки і вакцини. Якщо ж питання не зрушиться з місця, наслідки будуть катастрофічними. Покусаних хворими тваринами без щеплення чекає смерть.
В дві тисячі п'ятнадцятому році в Чернівецькій області за медичною допомогою з приводу покусів тваринами звернулось близько тисячі двохсот осіб. Найбільша кількість була зареєстрована серед мешканців міста Chernivtsi.
Тим часом наш герой рятівну вакцину шукає через знайомих та друзів та сподівається зустріти свого чотирилапого кривдника. Адже якщо собака здоровий, то й панові Володимиру нічого не загрожує.
Будемо ще надіятися, що собачка жива. От, якби мені, як мені сказали, якщо ви собачку ту знайдете, то не буде ніяких проблем. Ну я й не можу, я чотири рази ходив туди.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.